Порада вам на зараз від вищих сил. О! Я би тут сказала так, вам вищі сили радять. Досить, досить спасати когось. Да? Ставте крапку на спасательстві цьому. Да? Ви не спасатель, ви не рятівник. Да? Варто зараз попіклуватися про себе, відновити свої якісь позитивні емоції, відновити свою рівновагу. Розумієте, тут себе приведіть до норми. Досить спасати когось. Да? Тут прям ставте крапку на оцьому режимі рятівника. Це зараз вам взагалі ні до чого, тому що ви е, так будете рятувати, що потім вас прийдеться рятувати. Розумієте, тут вам треба ставити крапку на цьому режимі рятівника. Не варто допомагати, коли ви не можете чи не хочете. Не варто допомагати, коли у вас немає ресурсу. Не варто допомагати, коли, е, я не знаю, немає часу, грошей, ще там щось, ще там щось. Не думайте, що вас за це будуть хвалити. Ні. Тут саме головне вам зараз зупинитися з допомогою і попіклуватися про себе. Відновіться.